В кінці минулого року у Коростенському міському ліцеї номер 12 проводилися поточні ремонтні роботи за грантові кошти, залучені міжнародною організацією ЮНІСЕФ в Україні. В межах проєкту проводився ремонт центральних сходів закладу освіти, заміна покрівлі усього приміщення ліцею, поточний ремонт двох спортивних залів, роздягалень, туалетів тощо. На сьогодні ремонтні роботи завершено. Результати робіт видно із шкільного подвір'я. Зроблено нові сходинки, поручні, встановлений підйомник для дітей з особливими освітніми потребами. На першому поверсі обладнано санвузол також для дітей з особливими освітніми потребами. Проведений ремонт туалетної кімнати для хлопчиків початкової школи. Сьогодні учні ліцею номер 12 мають можливість займатися у нових спортивних залах. Саме тут був проведений великий об'єм робіт, на які було спрямовано значну частину коштів.
Ми з вами спостерігали у спортивному залі, то там було повністю знесено старе покриття як штукатурки, як старої покрівлі і встановлено потім все нове, а також встановлена витяжка. Це має велике значення для дітей, особливо під час занять спортивних у даному залі.
Для вихованців ліцею облаштовано дві роздягальні з душовими кабінами. Також проведено поточні ремонти у кабінетах хімії та біології.
Під час проведення поточного ремонту, перш за все, було замінено покрівлю всього приміщення даного навчального закладу площею понад 3000 метрів квадратних. Було замінено дерев'яні конструкції. Також було замінено вікна, старі скляні вікна на нові енергозберігаючі кількості 102 вікна. Було замінено 23 дверей, як вхідних, так і внутрішніх дверей. Сума коштів, яка була залучена ЮНІСЕФ для проведення поточного ремонту даного навчального закладу, складає близько 15 мільйонів гривень.
Алла Краснокутська розповіла, що вони продовжують співпрацю з міжнародною організацією ЮНІСЕФ.
І в лютому місяці цього року за заявкою відділу освіти, тобто своєчасно ми потрапили до проєкту, було надано до наших навчальних закладів меблі. Це і стільці для вчителів, і столи для вчителів, парти та стільці для дітей різних вікових розмірів. Також були надані лавки, стінки і так далі. Загальна допомога, яка була надана для закладів освіти нашого міста, становить близько 9 мільйонів гривень. Тільки, наприклад, для міського ліцею номер 12, в якому ми зараз перебуваємо, ця допомога становила у сумі 1 мільйон 222 тисячі гривень.
Робота у напрямку покращення освітніх умов для дітей в закладах освіти Коростенської громади продовжуватиметься і надалі.